Да, дуатлон без велосипеда дуже круто. І
Там чемпіонат Європи в жовтих водах
крос, крос кантрі, да. Жовті води — це спортивне місто, а не просто там місто, там, де колись там видобували уран і там радіації, коротше, другий Чорнобиль. І ночі лупашив дощ аж до четвертої ранку. Забирала евакуація. Той не пливе, той не їде, той не біжить, бо мало таких людей, хто робить усе. Кажу, ну як ви могли приїхати по шість? Ну усе ж, ну ви ж рахуєте. Нюанси бувають різні на різних, на різних е, змаганнях різного рівня.
на спині. Каже, та я на спині пила перша там чи щось.
Да, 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 да.
Це просто вообще якийсь космос.
Да. сто кілограм і тебе вже куча болячок. Каже, може ми не будемо там когтями вчіпляєшся і біжиш. Тому це, це кльово. Крутий крос-триатлон, як мошки застряють в зубах, боже, коли воно закінчиться.
Да.
Потім люди стартують, і всі круто, і всі задоволені.
Мені це дуже подобається. десять питань е- до спортсменів, організаторів змагань, будь-кого, тобто пов'язано з триатлоном, спортом, бігом.
Добре.
Така ідея, да, для поширення, взагалі для знайомства з людьми. От. Тому сьогодні у нас організатор крос-триатлону в жовтих вод, це відкрита першість. Е- в принципі, не знаю, для мене це, я там був два рази, супер змагання, не знаю, на, ну, от, в принципі, крос-триатлону я не приймав більше, можна сказати, участь, але в інших стартах повну дистанцію, там половинку, там ультрадистанції. Крос-триатлон – це просто щось, мені це дуже подобається, я не знаю, тому хочеться, щоб...
Це така, як, да, це така, як е, вихід за, за рамки класичного. Тому що там дуже багато різних цікавих є моментів.
Да. І тому от хочеться, щоб більше людей е, прийняло в цьому участь і знало про це. Що як прийшла ідея проводити саме крос-триатлон, чому, бо ну, у нас ну, небагато такого. Тобто
Ну, я скажу вам так, що мене звати Міщенко Ростислав, да, Жовтих Вод, е, проживав в місті, народився, е, займаюся спортом, це коротко так про себе. У нас е, спортивне місто Жовті Води, і воно этот, е, раніше у нас в місті дуже багато легкоатлетів, яких знали, яких знали этот, е, вся Україна. І також у нас було започаткований колись крос-триатлон, який проводився на турбазах на річці Інгулець. Потім це трошки затихло. Я думаю, потрібно цю тему розвивати. І так як моє улюблене заняття спортом – це М Т Б, да, крос, крос кантрі, да.
ем те бешна.
Я думаю, потрібно це разом все з'єднати, і буде крутий крос-триатлон, який буде всі ті емоції, які ти не просто там біжиш, там пливеш і думаєш, боже, коли воно закінчиться. А від того, що ти від кожного етапу ти отримуєш адреналін, отримуєш бажання, да, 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 да.
Особливо вело, велоетап і погодні умови, коли це грязь, це все летить, це треба бачити там.
Да, це кльово, да. Ну, як на мене, я дуже радий, що людям, які, як, як, як ви, дуже, ну, добре відгукуєтесь про це. Я розумію, що це дуже у нас кльово.
Ні, реально, це прям, ну, класний старт.
Виклики, тобто починалося, ну я був два роки, останні, я так розумію, там це проводиться вже більше п'яти, четвертий, ага.
У нас ні, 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 це вже четвертий буде на. Да.
Е, на початку, що там було, може, складно провести, бо таке організувати в перший раз, чи без якогось там плану, без
М. Ну, дивіться, е, організувати, ну, завжди поч- е, важко. Ну, я дякую нашій місько, міській раді і нашій відділу молоді та спорту, яка дуже багато мені допомагає в цьому. Я кажу, потрібно те, де- де, наприклад, перекрити там вулицю поліцією там, чи е, забезпечити наш старт ем ен есниками, е, на- ну, е, ск- швидкою, е, там, е, це взагалі без питань.
швидкі там,
Це робиться не так, як в великих містах, це за це там потрібно домовлятися, там перекривати великі проспекти. Це у нас все домовляється, раз, два і все, і все готово. Це дуже круто.
це допомагають, да?
Е, да.
Дуже добре.
Потім я завжди дякую моїм е, друзям, які е, бізнесменам, які там, е, які мене підтримують. Вони бачать, що ці гроші йдуть на розвиток, що наше місто стає популярним, і бачать, що ці гроші я не кладу собі в карман, <laughs> а я це вкладаю всю душу і все е, в цей вид спорту. І, ну, і не тільки в цей вид, тому що я в Жовтих Водах пров- стараємось проводити е, багато різних е, стартів, і, і дуатлони, да, і там і, і бігатлони проводили, і, і крос-триатлони, то, звісно,
Да, сьогодні, от, от, чесно, от, навіть не знав про дуатлон тільки сьогодні, тобто з тобою поговорив, думаю, дуатлон, а я
чекаємо вас двадцять п'ятого травня.
цікавіший випадок при організації, тобто щось, може, там забули когось, загубили, щось, може, сталося, веселе, все, не знаю.
Е, Веселе. Ну, веселе це коли було в тому році, що у нас е, на завтра вже старт, вже все готово, ми все вивезли, поставили дистанцію, майже там все, буї розставили, все, все діла, і ночі лупашив дощ аж до четвертої ранку.
<laughs> І розмила все.
Да, і всі розмови, до мене підходять люди, кажуть, може, ми не будемо там бігти? Я кажу, будемо, будемо, ребята, будемо. Ви приїхали, значить потрібно лупашити і потрібно, е, раді цього ви і приїхали. Говорю, да, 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 да.
Не, ну, після калюж на велоетапі, там, думаю, бігти по грязюці, це нормально, там уже нічого.
Сковзаєшся, шкребешся, всіми е, когтями вч- вчіпляєшся і біжиш. Тому це, це кльово. І потім це згадуєш і думаєш, блін, мошки застряють в зубах і все чітко, да.
Да. <laughs> А окуляри треба, і все буде окей.
Да.
Що найважливіше в організації змагань такого типу? То є ж ну, дуатлон, да, там є от крос-триатлон, там бігові якісь.
Да, я вважаю, що найголовніше це потрібно ні за кого не забути.
Що?
Всіх учасників і всіх волонтерів, хто допомагають. Тому, тому що люди, які допомагають, їх теж потрібно виносити їм подяку. Я, я всіх збираю, кажу, дякую вам, дякую, дякую.
Ні, ну,
Тому що хтось каже, ага, там він проводить, а за мене забув. Коротше, це, ну, е, це повинно, щоб була як одна команда, яка розуміла, що, блін, круто, вони готові тебе підстрахувати і І волонтери ж на кожному етапі повинні кожен виконувати свій обов'язок. Вони повинні чітко всім казати, що, де і як.
Да, бували такі моменти десь на бігових, пам'ятаю, бігли, а ми бігли якраз в трьох перші, так просто коротенький.
Да. Угу. Угу.
І волонтери кажуть, питаємо, куди бігти, вони кажуть, туди, ми біжимо туди, і вийшло, що ні, ми накинули кілометр і ще й програли потім.
Угу. Да. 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 Так, таке буває, да.
Типу.
Це, е, да, обов'язково потрібно.
Тобто треба, щоб все знали, всі інструкції.
Ну, е, нюанси бувають різні на різних, на різних е, змаганнях різного рівня, тому що от нас в тому році е, казали людям, приїжджайте п'ять, п'ять кругів. Люди поприїжджали по шість. Кажу, ну як ви могли приїхати по шість? Ну ось ж, ну ви ж рахуєте. А я вроді, да, приїхав п'ять, а, а мені сказали, що шість. Блін, в тебе часи на руках, які считають, ти сам все рахуєш, да, і ти приїхав.
Ну, все є.
Ну, такі бувають. Ну, від цього це, ну, таке буває усюди.
Да, ну, це вже люди, сам фактор такий, що да.
Да.
Мета цього заходу, це ж створилось, ну, для поширення,
Мета цього заходу не, зараб...
не заробіток.
да, не заробіток, да, а для популяризації спортивного образу життя, для розвитку нашого спорту в, наших, в нашому місті Жовтих Водах, для того, щоб Жовті Води знали наше місто, як ну, всі інші міста. Жовті Води – це спортивне місто, а не просто там місто, там, де колись там видобували уран і там радіації, коротше, другий Чорнобиль. Ні. Щоб всі знали, що там люди, які пілкуються за своє здоров'я.
Ну, до речі, да, не знав, ну, не знав якось, не те, що був здивований, такий, о, цікаво. І поїхав, ну, я не пожалкував, прям реально круто. Я всім, хто більше там людей, і чим більше, там ж буде набагато, набагато команд, людей приймає участь.
Да. Тим, да. Якщо будемо, може ще, якщо дітки підтягнуться, то може зробимо ще дитячий якийсь заплив, забіг там. Тому що дітей теж потрібно підтягувати, щоб вони бачили, виліпалися своїх гаджетів і працювали на... Ну, вони розуміли, що це, що це потрібно. А не так, що ти виріс, там тобі там уже п'ятнадцять років, а тебе сто кілограм і тебе вже куча болячок, там повний цей список.
Ну, було багато дітей, ну, так, під, ну, підлітків в минулому році.
Ну, да, ну то ж, да.
І там, причому там підлітки, там дівчата якісь плавали, вони пливуть, я не знаю, це якась школа, мабуть.
Да, да, да. Це, це, це Кам'янське, це Кам'янське, да. Там Юра, Юра є їхній тренер, який привозить їх, вони дуже кльові.
Вони пливуть просто на всю. Причому одна там цілі, в принципі, я просто чув, це, мабуть, був жарт, я вже казав про те, що, типу, проводить там чемпіонат Європи в жовтих водах по крос-триатлону. Ну, це, ну, чемпіонат України, мабуть, як мінімум.
Ну, це... Ну, чемпіонат України було б, було б непогано дуже, звісно, якщо б наш, наш би старт внесли в список всеукраїнських і також було б він в календарі, в календарі чемпіонату України. Було б дуже непогано. Ну, все попереду. Я думаю, якщо ми будемо так проводити і е, враховувати всі, всі категорії учасників, і щоб були всі задоволені, і я думаю, все буде.
Яка найбільша кількість людей? Я от щось пам'ятаю, було п'ятдесят плюс
В тому році, по-моєму, в, ні, в тому році, по-моєму, чи, як ти був, по-моєму, в другому, кого щось там, чи сімдесят вісім, щось такому. І, і ми ще, бачиш, я стараюся, так як я зрозумів, що в лічній, в особистій, коротше, категорію люди мало хотять. Я почав їм запрошувати всіх в естафетний.
командні.
Да.
Да.
І в естафети це я дуже багато своїх е, людей, які там, я кажу, давайте ми гуртуємо команду, я всі, майже дев'яносто відсотків наших жовтоводських команд збирав я. І потім люди стартують, і всі круто, і всі задоволені. Да. Я сам також приймав участь, я плив, а, бо, так як організатор, бо я не вспівав потім все інше, ну там, бо треба бігати за всім дивитись.
А, я пам'ятаю. Ні, ну, командні це теж цікаво, там хтось може, да, проводить.
Дуже цікаво, так. Да.
Ну, бо не всі, не всі роблять все.
Ну, в тому році, ми в тому році жовті води виграли дві команди з Запоріжжя і Олександрії. Так що, дай Боже, зустрінемось ще.
Чи були випадки з травмами на змаганнях, що не фінішували? Бо, наприклад, в минулому році, пам'ятаю, Влад, по-моєму, розложився на велику щось там. Ну, він добіг, він ще й виграв, звісно.
А, ну це буває, ну, тому що, тому, тому що велотраса там така специфічна, потрібно бути уважним.
І щось...
Бувало так, що да, хлопці їхали і пробивали колеса, ну, кидали велики, ну, таке буває, ну, нічого, ну.
Ну, колеса, да, це ще нормально.
А так, дякую Богу, що таких, да, таких серйозних, щоб когось була, забирала евакуація, то не було.
Без, без травм. Що потрібно зробити, щоб триатлон і крос-триатлон в тому числі став, ну, може, більш популярний в Україні? От, ну, в принципі, проводити змагання, я думаю, ну, з твоєї думки, ти ж все ж таки проводиш не перший рік, там і якісь є, може...
Да, ну, я, я е, думаю, що потрібно це все розвивати і воно все е, популяризувати, показувати людям, що воно таке є. Що є, не, допустим, не, не тільки є одні змагання одного шаблону, допустим, а є різні. Я ще зацікавився вже другий рік поспіль, я е, тренуюсь влітку, є така вид спорту, називається свімран.
А,
Е, дуже крута штука, я його практикую е, на цьому ж водоймі, де нас триатлон.
дуатлон без велосипеда, коротше.
Да, дуатлон без велосипеда дуже круто. І проводять мірові чемпіонати по цьому, теж у мене задумка, щоб таке може колись зробити у нашому місті.
А це, до речі, дуже класно. Там от, можеш хоч в ластах, хоч чому, але бігти доведеться з ними, ти все біжиш, все з собою несеш.
Це, це дуже, да, це дуже круто, це біжиш, ну, просто. Я, нам, я наматував около десятки на біг і десь, ну, там, десь півторашку плавання вийшло.
І там можна, це ж можна робити там коло, там проплив, пробіг, проплив, пробіг, можна там...
Ну, я, я, да, я стартуєш плавання, це ж з калабашкою, ти в лопатках пливеш, ні, в кросівках.
І потім же ж несеш і лопатки, і колобашку з собою на бігу.
Ні, калабашки біжиш, да, всіх, калабашку на бік, на ногу передвигає і біжиш, да, дуже круто.
На бідро там, да, я бачу.
Тому я, ми вже другий рік це практикуємо, то дуже кльово.
Ну, просто самі не проводили змагань. Чи
Ні, самі не проводив, ну в Україні таке змагання проводяться. В Україні такі змагання по свімрану проводяться, я чув.
десь, десь бачив, але раніше.
Але, я чув, але не їздив, да.
Полтаві або в Кременчузі.
Оце ж де, де, десь, да, да, Полтава чи Кременчук, да.
Колись було. Ні, ну, я маю на увазі, що ви самі робили, але не, ще не проводили як організатор.
Ні, я, я Создавав групу, е, і ми там організовували і е, м, ті, хто спортсмени, ті, хто може бігати там і плить, коротше, тому що на же плить теж ж треба, там в лопатках плить, з кросівками на ногах, повна екіпіровка, це теж нелегко.
<laughs> Ну, да. І бігти з мокрими ногами.
І потім, да, і потім сразу вибиваєш і сразу біжиш. Ну, це теж там, ну, ну, не, не всі можуть. То тому, тому там у нас два-три е, чоловіка на наше місто збиралися, ми плавали, ганяли рибаків, там, по, бо там закидушки їхні, поплавки, удочки, вислухали багато цікавого, здивовували людей, які там сиділи е, на, на природі, там жарили м'ясо, а ми тут вилазимо, як еті, з води, як жаби, і в очках з ластами, е, з, з лопатками і побігли далі. Ну, нічого.
Ні, ну це, це круто, да. Бо у нас от, ну, у нас є бігові, і от організатори якраз змагання бігові роблять, і були трейлові, а по триатлону і нічого такого, хоча місцевість, в принципі, кар'єрі, є думка така, ну, да, от, якраз там, да, на це на Заріччі, на Білій горі, да.
У вас в кар'єрі можна було зробити, на, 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 Бі- на Білій горі можна було б зробити. Да.
Ми подумаємо, подумаємо.
Це
Ну, тоді дуже дякую за...
добре. І вам дякую.
І може якось ще зустрі...
Дякую. Я вас чекаю на нашому старті і не тільки на ньому, а на всіх інших.
І не тільки, і не тільки нас, всіх, хто, хто буде, це супер старт вообще.
Бажаю всім успіху. Да, да, да. Добре.